Христом. Сьогодні маємо притчу. Я так думаю, якби не було більше ніякої притчі у Євангелії, тільки ця одна, то вона могла би бути вистачальною для того, щоб розуміти правду про Бога і про нас. Ми про різне говорили в контексті цієї притчі. Ми найчастіше, я пам'ятаю, говорив 5 умов доброї сповіді. Ми говорили про навернення, ми говорили про старшого сина, навіть згадували, про його блудність, завернуту в папірчик. Сьогодні я б хотів, щоб ми сказати, про що ця притча взагалі. Можливо, так зібрати докупи все. Ця притча, коли спитатися, про що вона, який зміст вона несе, це притча все ж таки про батька. Про тата, який є початком, джерелом життя, джерелом всього, який є осердям цієї притчі. І ми розуміємо, що цим батьком є Бог. І ця притча, Ісус, розказуючи цю притчу, розказує нам про те, який є Бог. І Він говорить її дуже влучно, бо Він, будучи Богом і будучи людиною, будучи Богом, знаючи найкраще Отця і будучи найкращим Сином, Він найкраще і найповніше бачить картину, коли між стосунками Отця і дітей є щось не так. Той, який має з чим порівняти, бо він знає, а як то має бути. В нього з Отцем ідеальні стосунки. В нього з Отцем єдність. В нього найчистіші батьківсько-синівські стосунки, найповніші і найправильніші. І він, не штрикаючи, але у любові хоче нам розказати, а що не так з нами. Що не так з нами? Ми бачимо двох синів, які дуже по-різному поводяться. Я колись довший час сприймав цю притчу як блудний син і добрий син. Що ось цей, який пішов, він блудний, бо він начудив, накурилесив і, як то кажуть, а потім навернувся. Багато людей так собі думають, що так можна жити, що можна ціле життя жити, чудити, пити, бухати, робити все, що хочеш. Не будемо далі продовжувати рядок.
А потім я буду старий, візьму, навернуся і буде все добре. І є другі люди, частина людей, які кажуть, як я на алкоголю не вживав, на жінок-чоловіків не заглядався, нічого не робив, все був чемний, отаково ходив в їжових рукавицях, вдягнутий, розумієте, корсетом, з якоюсь волосяницю на собі носив все життя. І я буду в раю сидіти разом з тим, що той отак жив. Чи не нагадує це притчу про цього чоловіка? Нагадує притчу про цих двох синів. Так. І ми саме так дивимося на дуже часто поводимося. Ми є два види людей, які одні свої пристрасті реалізовують, ідуть за ними і пропадають, а другі свої пристрасті, свої прагнення. Іван Павло II використовує до цього слова термін ерос. Свої ероси стискають і репресують. І отак, зціпивши зуби, вдягають маску праведності і отак живуть і думають, що це правильно. Неправильно ні одне і ні друге. Ні ті, хто своїм еросам, прагненням і потурають, ні ті, хто їх репресують, стискають і не дозволяють собі їм в собі розвинутися. Іван Павло II, не Іван Павло II, а хтось з праведників каже, що більше загублені ті, які загубили свої ероси, ніж ті, які їм потурають. І одні, і другі загублені. Загублений і той син перший, молодший, і загублений старший. Але, як не дивно, більше загублений оцей старший син. Той, який всі свої прагнення до їжі, напитку, веселощів репресував, заборонив їх в собі. І каже, так, нехай не буде, це неправильно. І він більше загублений. Здавалося б, як? Але ми бачимо, що навіть в контексті цієї притчі саме так воно і є. Бо цей навернувся, пішов, походив, жив дуже і дуже паскудно, ніхто його не оправдовує не меншим чином. Але він хляпнув горя, впав на дно, і він має змогу з того дна відштовхнутися і вернутися додому. Пробувати знов будувати стосунки з татом.
А другий, живучи отак затиснено, який не вмів ніяк ні веселитися, ні жити, а жив просто роблячи всьому світу послугу, мучився, калічився, затиснений, нічого не хотів, нічого собі не дозволяв, бо думав, що все це неправильно. Не знав, що це таке бути сином, не знав, що це таке бути радісним, не знав, що таке весілля, не знав те, що таке гостина, не знав те, що таке друзі. І сумно прожив безрадісно і в такому стані залишився. І ми бачимо по виходу, по закінченні притчі, що цьому першому синові даний був шанс, він повернувся, а цей, принаймні так Ісус закінчує притчу, залишився ні з чим. Ісус не розвиває далі, що з ним сталося. Тому ця притча навіть не про синів, це описує синів, якими є ми, люди. І скажу так, що кожному з нас живе і один, і другий син. І той молодший, буйний, і той такий зарепресований, затиснений старший син. Час від часу вони хтось перебирає, як в Америці, часом виграють демократи, а часом республіканці. Так само і тут. Часом у нас є той переважає, часом інший. Тепер давайте подивимося на головного персонажа притчі. Того, який незмінний, того, який завжди той самий, і який він той самий. Ісус у цій притчі, говорячи, описуючи стан речей у світі, стосунки Бога і людини, використовує знак батьківства і синівства. Так само, як і бенкет, так само і сім'я, батьківство, синівство, батьківство, дочерство. Най простять мене феміністки і ті всі решту. Я не буду вживати ще слово, але ви розумієте, що я говорю про синівство, це стосується і всіх прекрасних дочок. Знак батьківства і синівства – це найсильніший знак, який ми знаємо, глибоко розуміємо. Знак, який дуже часто у нас є затертий і спаплюжений, але тому він затертий і спаплюжений, що він здатний найповніше говорити про щось справжнє, велике і дійсне. І тою дійсністю є ставлення Бога до нас, як до дітей. І тому Ісус часто оцей образ батька і сина, батька і дітей дуже часто використовує у притчах. Отже, Бог є батьком, люблячим батьком.
Той, який готовий для своїх дітей зробити все, аби їм було добре, аби вони були щасливі. І би були щасливі не самі в собі. Сама в собі людина щаслива не буде ніхто. Навіть як я собі, не знаю, куплю коня, мені подарують пістолета, я буду мати коло хати ставок і садок, і все решту, і буду мати Памелу Андерсон за жінку, розумієш, і не знаю, і ще там купа діточок за діточок. І все це, я не буду щасливий сам в собі. Не буду щасливий, мені буде бракувати когось. Мені буде бракувати тата, Бога, батька, того, який мене любить, того, який не просто любить, а який хоче мені все це дати. І жінку, і дітей, і маєтки, і радість, і друзів, і багато, і адреналіну, і багато всього-всього, чого мені потребує, Бог хоче мені дати. Ми бачимо, що ми самі не вміємо навіть собі організувати. З притчі ми бачимо, син, маючи все, без Бога зійшов на пси. Не зумів собі організувати достойне, сите, щасливе і радісне життя. Він потребує того, хто постійно буде тобі давати, постійно буде про тебе дбати, буде показувати тобі свою любов. Подіями, обставинами, речами, людьми, ситуаціями. І він скрізь і всюди хоче показати, як він до нас ставиться. І тільки тоді ми будемо щасливі, коли в нас дюраве ведро, хтось буде постійно наливати більше, аніж з нас буде витікати. І це є Бог, це є тато. І саме таким Бог, тато, є для нас. Таким татом. В цьому році, ні, вже в минулому році, в мене була ситуація, як Бог мені показав, як Він мене любить і як Він до мене ставиться. Нарешті я дочекався, коли ми читаємо це Євангеліє, я можу цю історію <laughs> розказати. Минулого року, ви пам'ятаєте, що були зелені свята, припали в неділю, а в понеділок припало наше храмове свято. Ну і там близько моє день народження, бо тепер по новому календарю тут так сталося, наклалося майже на один час. І я поїхав до отця Юрія, до Корсова, допомагати йому з благословенням гробів, бо там на зелені свята ходять. І на цвинтарі до мене підійшов один хлопчина, який дуже любить кози і має багато класних кіз, породистих і гарних. І каже: отче, я тако знаю, що ви любите всяку живність. Я би тако, в мене купа кіз там понароджувалася, ми вже мама з хати з ними виганяє. Каже, я би вам віддав, ви б не взяли в мене одну козенятку? Я кажу, та взяв би, чого би не взяв. Так собі зразу, він собі думає про одне. Якщо ти мене чуєш, друже, вибач, я то кажу, але що є, то є.
От, він взяв то козенятко і каже, ну, візьму я то козенятко. Він собі думає, що я візьму, буду тримати, гарно його плекати, леліяти, і воно буде жити і давати молоко, чи що там решту виросте. Ну, а я бачу інакше в тому козеняті, я бачу в тому козеняті м'ясо перед днем народження. Коли ми пішли, закінчили молитву на цвинтарі, пообідали, і пішов я до нього по цього, і він каже, слухайте, тако, як вже берете одне, може би ще взяли двоє. Я кажу, ого, два козеняти – це ліпше, ніж одно. Ну, та най буде. Взяв я двох таких гарних козенят, білих, я потім скину фотографію, десь, якщо я ще десь не витер її, як я на руках їх тримаю. Хто не посміхається, та посміхніться, то тут все буде нормально. З тими козенятами, вони зроблять свою справу. І, ви знаєте, зв'язав я ті козенята, не знаю, звідки в мене той навик, так чик-чик, зробив так, якби все життя поставили в багажник. І їду я додому, і так не доїжджаючи ще так, отак, ну, виїхали з тої дороги до Лишнева і виїхали на асфальт, їду по асфальті і так дивлюся, ті козенята там собі щось мугикають у багажнику. І тут я чую слова, які ми чуємо в нинішньому Євангелії. Слова доброго сина, який каже, і козеняти ти мені не дав, щоб з друзями моїми повеселитись. І це я чую, що це не просто слова, які це, я просто чую слова, які мене вертають до того персонажу, до гіркоти і болю от того старшого сина. Ти мені не дав, я тобі жив, служив. І тут я розумію, коли я чую оцей голос Слова Божого, я чую далі голос інший, голос мого Бога, Тата, який каже до мене, ти пам'ятаєш оці слова з притчі? Пам'ятаєш його гіркоту того хлопа? А от подивися, а я тобі, ти навіть не просив, а я тобі просто даю і не одне, а двоє козенят, щоб з друзями твоїми ти міг повеселитись. Ті козенята, в мене ж і племінники, і потім купа людей поприїжджало, ще там дітей зі Львова, і там зі спільноти. Ну, все день народження, на другий день козенята ще жили. Діти приходили, фотографувалися, бавилися. Ну, то просто краса неземна. Такі телячі ніжності пережили всі з тими козенятами, навеселилися страшне. Ну, гості поїхали, праздник відбувся. Ну, та й козенята, як то кажуть, з вольєра переселилися в морозилку. І потім прийшов момент, коли в мене справді були моменти, коли були мої друзі, з дітьми ми поїхали на рибальство, і ми разом тих козенят спожили. І це було прекрасно. Я розумію, що Бог отоді, в тій машині, він настільки мені глибоко в серце сказав, отими знаками, козенятами, обставинами, прив'язкою до цієї притчі, він мені сказав, що він мене любить.
Він отими словами, пригадуючи цю притчу, гіркоту того сина, він показує мені понад тим: ось я тобі даю, ось я тебе люблю, ось я про тебе дбаю. Чи були конче потрібні ті козенята? Ні, в мене вже було готове все на день народження. А це було зверх всього. Для того, щоб діти потішилися, міщуки побачили живого козенята і погладили його, які ніколи не бачили, тільки на картинці. Щоб діти могли побачити те живе створіннячко, порадіти, щоб потім ми разом могли порадіти, споживаючи це все. Але це все маленький мізер з того, що Бог сказав мені. Він мені дав зрозуміти глибоко в серці, як він про мене дбає. Це маленька вершина айсберга, яку частинку ми бачимо, а 10 частин ми бачимо, чи 9 частин айсберга ми бачимо, не бачимо, вони під водою. Тим козеням він мені показав, що за тим всім є його велика, глибока, ґрунтовна, масивна любов. Як він до мене ставиться, якої мені треба дивитися в глибину, вдивлятися, бачити кожного дня. Але це є стан, це є дійсність, це є прагнення його серця мене любити, про мене дбати, давати мені то, навіть чого я не просив і навіть не сподівався. З моєї сторони треба тільки побачити, повірити, що він мене любить, шукати, прагнути, а який мій тато знати. Та в мене багато років останніх Бог мені часто пригадує про мого тата. Ще тоді, коли він жив останні роки, він розказує, який мій тато. Він мені показав мого тата, який він, а моєму татові показав мене, який я. Бо між нами не були найкращі стосунки. І більше того, тоді, коли було посвячення церкви, мій тато перший раз повидів, що в нього є офігенний син. І він так мною пишався, як за ціле життя ніколи не пишався, а мене боліло, тому що мій тато ніколи мене ні не похвалив, ні мною не тішився. Все був інший син добрий, а я був так собі. Книжки читав, і ніц з того не буде. І тут тато повидів, що в нього є син. І я побачив, що в мене є тато, який може мене любити, приймати. От такий мій тато. І Бог хотів мені цей земний образ тата почати лікувати. І тоді було раз, а потім було ще багато інших випадків, коли він мені рівняв мої стосунки з моїм татом. Але я хотів знати, який мій тато. Я хотів знати, який мій Бог. Я хотів хотіти. По-людськи, з огляду на те, що було між мною і моїм татом, не було нагоди найменшої уявити собі, що щось може змінитися. Роки дуже паскудних стосунків.
нерозуміння і всякого решту. Але я розумів, що так бути не може. Це ненормально. І Бог знайшов спосіб це робити. Спеціально тягнулося до сприятливого часу посвячення церкви, аби звідси все почалося. А потім закінчилося ще колись, може я розкажу, як я минулого літа брав дрова в ліслиську, і я другий образ свого тата побачив. Але побачив вже через образ тата, якого я побачив тут коло церкви. І це все було звернене на Бога. Бога, який мене любить, який мене дбає, який хоче мною тішитися, який нічого не шкодує для мене, який бігає навколо свого сина, бо він хоче мені все дати. Все, що буде мені корисне, а не то, що я хочу, бо деколи воно може бути шкідливе. Тому ця притча, притча про тата, люблячого. Тата, який до нас ставиться не як до слуг, не як до рабів, не як жандарм, не як тиран, а тата, який любить своїх дітей, який настільки любить, що не обмежує нашу свободу робити найбільші дурниці в світі. Бо інакше ми не побачимо в тій безмежності дурниць, не побачимо безмежної його любові до нас, нашого Бога. І тому я хочу до вічності. Бо тільки у вічності я можу видіти, розуміти і приймати ту безконечну велику любов нашого Бога, нашого Тата. Слава Ісусу Христу!